Всім привіт! Вітаю вас, sinsay. Глянемо акції, знижки, що є новенького. Запрошую. Ось такий зажим краб для волосся 99 гривень. Є в пластиковий варіант, також 99. Резинки 3 штуки в наборі, такі пудрові кольори 119 гривень. Ось такі красиві рози, ніжна жіноча блузка. Ну прямо супер. Мені дуже подобається цей принт. Не знаю, можливо, тому що я змучилась вже від зими і хочеться яскравих кольорів. Ось так от тут краще видно. Тоненька, легенька тканина і блузка дуже симпатична. Але я, знаєте, шукаю дещо інше. Я на сайті побачила сумку джинсову, яка би мені підійшла, і я її тут шукаю. Зараз постараюсь, якщо знайду, покажу. Ой, давайте глянемо ще. Ось така є гарна блузка. Поки шукаю сумку, буду показувати те, що красиве буду бачити. 279 гривень ціна. Гарна. Штани, піджак зразу можна підібрати. 719 гривень ціна на три гудзики. Юбка ось такого плану. Вона тепленька і, наскільки я розумію, так, вона має підкладку. Хороша юбка. 399 гривень її ціна. І мені здається, о, так, це якраз ось ця джинсова сумка, яку я бачила на сайті. Подивіться, ціна хороша, 399 гривень. От зараз тільки-тільки потепліє, щоб бігати, брати з собою все, що необхідно. Я хочу подивитися на її якість, тому що, ну, якість може бути різна. Звичайно, я думаю, що тут не сама вона гірша. Так, замки металеві, зразу кажу, ось так прошиті з'єднання. Всередині підкладка є, ось так пришита вона тут вплотну. Це менше відділення, і сюди, в принципі, телефон точно влізе. А це досить велике відділення. От бачите, чому добре прийти в магазин і подивитись. Я думала, що ця сумка по габаритах буде менша. Бачите, от дві моїх повноцінних ладоні. І дивимося основне відділення. Основне відділення досить велике. Так, тут повітря, мішечок. І ось так виглядає всередині. Мені подобається ця сумка. Я прям задумалася, можливо, прямо сьогодні її взяти.
Чи, можливо, ще переночувати з думкою, пошукати десь подібні. Але за такі гроші, як ви думаєте, брати? Вона має гарний вигляд, в принципі, те, що мені потрібно, і досить вмістима. За 399 гривень, напевно, беру. Ще здалека побачила кілька цікавих блузок. Глянемо поближче. Ось таким принтом. Симпатична мені блузка. Подивимося ціну. 239. Ось такого плану є, в такий принт. На зав'язках ціна такої 129. Є й інші. Ось в такому тигровому принті 279. Ціни від 99 гривень. Ось тут на стенді можна знайти любі кофти. Ось для прикладу теніска жіноча, біленька. Чорна футболка з ось таким метеликом коштує якраз 99, 219 ось такого плану кофта з такими стразами, 169 гривень, теніска жіноча з трикутним вирізом, і більшість цих кофт 100% котон з Мікі Маусом 399, ось такого плану принт 399. Стенд з джинсами. Джинси від 399 гривень. Є різних фасонів, різних форм та кольорів. Для прикладу, ось такі сірого кольору 549, 599 ось такі широкого крою. Джинси Slim Stretch ось в такому виконанні коштують 599. В наявності прекрасні спортивні комплекти. Є ось такий світшот, такі ніжні стразики, квіточка, ціна 399 гривень. І можна підібрати штани до цієї кофти. Ціна 219 гривень. Ціна прямо з спортивних штанів є багато. Покажу кілька. 219 в коричневому кольорі, кремовий колір. Всі штани, які тут представлені, по 219 гривень. Світшоти є як на замку, так без, як з карманом, так і без. І кольори є різні. Це, до речі, з утепленням. Ось така баєчка. Ще такий є кремовий. Ціна такого 29.
І зразу до спортивних костюмів можна підібрати кросівки. Тут стенд зразу з білими, варіантів багато. Ось такого плану білі кросівки будуть коштувати 719. Ось такого плану, тут така підвіска на кросівках. Дуже гарно зроблені. Оце прям дуже мені симпатичний. Та й самі кросівки гарно тут прошиті. Ціну показую. Кросівки є і в таких кольорах рожевого плану. Ось така товста висока підошва. Рожеве, це таке похоже на замшу тканина, це шкірзамінник. І ціна 599 ось таких. Є ще ось такого плану. Тут уже підошва більш тонша, такий носочок. Ця вставочка тканини під замшу. Це трошки іншого формату, а ось це шкірзамінник. І ціна ось тут 499. Можна і такі придбати. Більш класичні кросівки, ну, в моєму розумінні класичні, 719 гривень. Ось такого плану, з сірими вставками, відбиваючими, наскільки я розумію. Є ось такого плану, срібні, чорні та білий колір. Тут ось така підошва цікава, оригінальна. Подивимося їхню ціну. А ціна вся та ж 719. Ці мені сподобались, ви знаєте, гарні. Якщо вам також, поставте лайк. Вид кросівок ось такого плану, та сама ціна, з вишневим кольором. Ось такі є з вставками з джинсу, дуже стильно виглядають. І, звичайно ж, я наперед вдячна вам за ваші вподобайки та коментарі. Мені дуже приємно. Кросівки в чорному кольорі на білій підошві. Знизу чорна полоса, біла і знов чорне. Гарно, до речі, дивиться. І це, знаєте, такий шкірзамінник, ну, не дешевий. Він досить гарно відчувається в руках. Я прям задумалася. Подобається щось яскраве. Ось є в фіолетовому такому кольорі. До речі, гарно зроблені. Покажу всередині, наскільки камера зможе передати. Ціна та ж сама. До цих кросівок зразу можна придбати ось такі штани спортивні. Ціна 219.
Світшот зразу в компанію. Ціна такого 279. Светри жіночі. Ось такого плану є. Мені ось цей сподобався. В таку смужку. Рукава на манжеті. Ось такі кармани так виконані. Знизу також великий широкий манжет. Металева змійка і ціна дуже прямо хороша, 329 гривень. Він такий, знаєте, в міру тепленький, дуже гарний, з капюшоном. Те, що я бачу і відчуваю на дотик, мені дуже подобається. Ціну є ще ось такий пудрово-розовий, подовжений, більш яскраво-розового кольору. Також на манжетах. Всередині ось такий тепленький і ціна 549. Хотілося показати вам ось таке плаття. Красиве таке, літнє. Ціна 299. Ціна прямо супер. Не знаю, чому захотілося показати. Ну, можливо, скоро йде період випускних, таких літніх прогулянок. От воно прям таке легеньке-легеньке на бретельках. І зразу можна підібрати для цього плаття туфельки. От для прикладу, ось такого плану, з таким бантиком. Це тканина. Ось такий красивий тут ремінець. Переливається. Ціна таких туфельок 499. Можна ось такі підібрати 579. Такого плану лодочки 299. Кремові без каблучка. Глянемо ціну 279. Чорні 169. Тут матеріал у них такий, щось схоже до замші. Ну, це, само собою, не замша. Стендів з взуттям жіночим є багато. Якщо цікавить, то пишіть, зніму окремий огляд саме взуття. Ось таке є взуття жіноче ще. Такі ніби кросівки. Ціна 499 гривень. Ось за 500 гривень можна тут такі придбати. Жіночі туфельки ось такого плану, який красивий каблук квадратний, така форма цікава. Ось так зроблені спереді, є в чорному кольорі, в бежевому, ось такі яскраво червоні, атласна тканина. Тут тканина До замшу приближена. Є в кремовому кольорі, тут уже каблучок дещо інший. Ціна ось таких 599. Ось таких яскраво-червоні 999. 599 ось ці коштують під замшу, чорні, класичні. Ось такий ще ремінець. Ось тут я знайшла ось цю наволочку. Вона вже на сайті давно з'явилася, в магазині її ще не бачила. 119 гривень з таким класною такою машинкою та квітами. Гарна. Ціна 119. А ось знайшла наволочку компаньйон до цієї машинки. Ось дивіться, такі квіти красиві. І ось тут біля цієї машинки, якщо дві разом поставити, буде прямо супер. Ціна її також 119. І ще кілька варіантів весняно-пасхальних наволочок. Хеппі Пасха, щаслива Пасха, такий, знаєте, чорно-білий колір. Ось це мені подобається. Такі, знаєте, м'ягенькі, м'якенькі зайці тут набиті. Гарна дуже ця наволочка. Привернула увагу. Ціна такої наволочки 279 гривень. Розмір її 45 на 45. А я буду на сьогодні прощатись з вами. Якщо відео було вам цікаве, чимось корисне, буду вдячна, якщо підтримаєте відео лайком. Дивіться, на фоні прям проситься показати вам ще ось таку ікебанку. 129 гривень коштує. Пасхальний такий декор. Тут є і яйця, і квіти, зелень, дуже гарно.